Всім привіт! Зараз так сталося в моєму житті, що прийшла до мене хвороба. Вже другий місяць мені дуже болить спина. Я думала, що це просто, просто болить спина. Останній місяць вже дуже важко було. Я майже весь час лежу, ну трошки встаю тільки, проходжуюсь і лягаю. В середу я пройшла вратну комп'ютерну томографію, і в мене виявили рак печінки. Печінка значно збільшена в об'ємах, має е, неправильну форму. І метастази вже пішли в кістки. Також е, при цьому огляді помічено, що легені теж мають різні вузлики, теж змінені по кольору і теж уражені. На даний момент в моєму хребті повністю по хребті, там, де обстежували, знаходяться численні утвори. Від маленьких до таких навіть три сантиметри в діаметрі утвори, ніби дірки. Це все по хребті, в ребрах, в лопатках, в тазових кістках пішло по організму. Дуже погано себе почуваю, не маю сили. Самостійно дуже важко встати з ліжка, повернутися на бік. Ну, такий в мене зараз стан здоров'я. У мене сьогодні було дуже багато відвідувачів. Приїжджали мої батьки, родичі, друзі. Ну, всі підтримують, як можуть. Особливо підтримує чоловік мій, сім'я. Але я знаю, що єдина підтримка, яка може бути дієва, це тільки Ісус Христос.
І я віддаю свої руки і віддаю себе в Божі руки. На, ну, на все його воля, чи жити мені далі, чи, чи відійти звідси. Тому що по тих болях, які я відчуваю, я вже так розумію, що це вже третя, четверта, мабуть, стадія. Завтра ми поїдемо, як дасть Бог, ну, на остаточне по заключення лікаря, і він там підтвердить, що там в мене є. І я знаю на своєму досвіді, що Ісус, Він такий самий, як раніше був, в ті часи, коли Він на землі був, так і зараз. Бог, Він один і той самий. Як тоді Він лікував людей, так і зараз Він може лікувати людей. Тому що Він неодноразово діяв в моїй сім'ї, ісціляв моїх дітей від важких хвороб. Мого сина була пухлина головного мозку, але наш пастор Сергій Чулков помолився, і Бог його, Бог дав йому одразу оздоровлення. У мене навіть тоді віри так не хватало, страшно було, дуже страшно. Дитина була маленька, шість років, дуже боялася, в нього такі сильні прояви вже були тої пухлини. Але ну, чоловік мій сказав, що ми не поїдемо в лікарню, поїдемо до Сергія, Сергій помолиться, і він видужає. І так воно сталося. По вірі чоловіка син отримав зцілення. Ну і зараз я надіюсь на Бога. І, і зараз е, наш пастор Сергій Чулков, він надалі всі ці роки він служить для Бога. Він повністю своє життя віддає Богові. Як фізично, так і в духовному служить.